Вітаю глядачів, це проєкт «Спорт Репортер». Наша збірна нарешті порадувала нас не тільки результатом, але й грою. Принаймні, це моя суб'єктивна думка. Можливо, хтось із цим не погодиться. Принаймні, ми вже в плей-офф і сьогодні будемо говорити з, про це з відомим українським журналістом та коментатором Володимиром Звєровим. Володимире, я вас вітаю, радий бачити.
Добрий день, всім вітання.
От дивився сьогодні, поки не було світла з телефона деяких наших футбольних блогерів, всі чомусь, як то кажуть, парафінять збірну України саме за гру. Ну я от не зовсім зрозумів, чому з Ісландією ми мали грати інакше. Це достатньо таки добротна команда, яка, звісно, що мала закриватися. Ми грали там, мали грати навісами, дальніми ударами. Ну от ваша думка, мене це трохи здивувало.
Я думаю, в першу чергу, що команди боялися одне одного, остерігалися одне одного, і, як мені здалося, ісландці остерігалися нашу збірну ще більше. Тому що, ну, в чому причина того, що, наприклад, Малиновський і Ярмолюк, на мій погляд, там менш ефективно відіграли на атаку, як це могло би бути, як ми, напевно, чекали від них. Їх просто банально накривали, і ісландці це робили не Малиновський і Ярмолюк накривали ісландців, а ісландці накривали наших центральних півзахисників і намагалися в першу чергу їм протидіяти, унеможливити роботу нашого центра поля. От тому гра не була ефектною. Гра не була ефектною з боку центральної зони нашої команди чи центральної зони ісландської команди, та там, де має відбуватися процес роботи з м'ячем. Але е, вона і не мала такою бути, на мій погляд, тому що, та, як ви кажете, парафін.
сто відсотків.
Парафінили, ну всі ж парафінили нашу збірну України за попередні матчі відбору, та, в тому числі за переможний з Азербайджаном. Але зараз я навіть...
Ну так там по справі парафінили, а тут, ну мені здається, не зовсім.
А тут трошки інша історія.
Да.
Мені не сподобалася гра збірної України, ну, але я й не чекав іншої. Я не чекав іншої. Я от вчора збірна Німеччини виграла у словаків, Нагельсман головний, причому виграли шість нуль, просто розірвали, ну знищили. Найкращий матч німців за Нагельсмана. Але Нагельсман перед матчем казав, що народ, от ви там критикуєте мене, що ми виграли всього два нуль у Люксембурга попередню гру, але цей кінець відбору – це не питання яскравої гри, це питання, в першу чергу, результату того, як вийти на чемпіонат світу. І ну, стояло питання результату першочергово. Красива гра, вона пішла би лісом дуже далеко, якби не було результату. І е, Гра збірної України, як і гра збірних ісландців, вона в першу чергу будувалася на бойовитості і на енергії. Я, після матчу була статистика, що у нас більше відбирань м'яча, у нас більше таких от захисних е, якісних моментів, ніж збірної Ісландії. І е, це здорово. Я вважаю, що це був матч, ну, хороший для Сергія Реброва. Е, не по якості гри, тому що за два з половиною роки гра збірної України, саме комбінаційна, саме командна, саме гра з м'ячем, вона, ну, не те, що не покращилась, вона погіршилася, на мою думку. І прогресу в цій збірній в плані контролю м'яча, в плані контролю гри немає. Але коли постає питання яйця в лещатах, <laughs> розумієте, тоді е, у нас, ну, тут ми такі, та, у нас е, вимикаються якісь додаткові сили. Дивіться, це країна, це, це, це от люди, та, які там умовно грають в чемпіонаті України, да, половина наших збірників в чемпіонаті України. Це люди, які сидять без світла. Так само, це люди, які витримують там ракети над головою, та, і оці всі удари по енергетиці і в цьому всьому. У цих людей у них не може не бути характеру. Я не кажу зараз про легіонерів, легіонери більше беруть якістю. Да?
Ну, у нас вісім у старті було все-таки легіонерів.
Е, е, та, але все, все одно ж, та, вийшов на заміну Гуцуляк, плюс,
Вони все одно це відчувають, да.
да, вийшов на заміну Гуцуляк, плюс Зубков, умовно, не так давно залишив країну. Я говорю зараз, ну, залишив чемпіонат України, тому всі ж вони розуміють, що це таке. І е, ну, ця збірна, вона точно має характер. Чесно, я от собі в другому таймі, проаналізувавши склади команд, да, там на початку бачив, що наші, зрозуміло, зробили всі потрібні заміни, всі, які могли бути. Вийшли свіжі футболісти, вся команда повністю. Е, що стосується ісландців, то в них ротація була в плані чотирьох людей. І видно було, що ця стратегія тонусу, ігрового тонусу у нас працювала, тому що відновлення в такому короткому циклі, воно екстра важливе. І Ребров поставив все на цей матч, він, в принципі, він все зробив правильно, він, ну, правильно все розрахував. А, але що
Ну, от я, власне, хотів, да, у вас запитати, чи ви з точки зору того, що ми здобули результат, чи можна було виправдати те, що ми пожертвували матчем зі збірною Франції, але, власне, ну, вашу думку я з цього приводу зрозумів, але от з точки зору іміджової для е, збірної, чи от, ну, в наступних циклах, чи можна так робити, що, ну, проти там топ-збірної ставити другий склад, там програємо нуль чотири, нуль вісім, нуль десять, то, то нехай. Бити антирекорди, щоб потім якось пролізти кудись.
а, А після матчу Ісландія-Україна, Україна-Ісландія, от зараз після перемоги, багато ви чули згадок, багато ви чули від, відсилок до матчу з французами?
Ой, я вам скажу, що от я дивився блогерів, деякі, які там наполягали на своїй точці зору, вони не не хочуть зараз визнавати, що вони були неправі. От, тому, ну, є, ну, я розумію, що це трохи притягнуто, да, але загалом, що, ну, все одно такі думки будуть.
Я виходив в ефір так само, та, там, в прямий ефір після матчу України з Францією, і ну, моя думка була такою ж, як зараз. Ну, це був жахливий матч, це був жахливий результат, мені це все не сподобалося, але я розумів, для чого це все. І я ще тоді казав, і, ну, там, і в особистих там розмовах, знаєте, з ким спілкувався, кажу, що дивіться, після Ісландії все забудеться. От просто все забудеться. Буде плей-офф на чемпіонат світу, залишиться результат десь там в статистиці, так, коли ми будемо піднімати наступний, там, перед наступною Лігу націй, чи будемо дивитися матчі проти наступних е, топ-збірних, е, ми будемо бачити цей неприємний результат нуль чотири, але загалом він не матиме ніякого значення. Він, правда, не має ніякого значення. Е, тому що тут, тому що якби був виставлений, я впевнений, якби був виставлений основний склад і була б умовна поразка нуль два від Франції, так як це було б у вересні, то думка була б от, от, от та, типу, так, а на що ви це зробили, а чого ви не поборили людей, а вони ж сіли в другому таймі, вони ж були мертві проти Ісландії, а вони ж вичавлені, а Циганков не може два матчі зіграти там за чотири дні, а той не може, а цей не може, а на що ви поставили ще раз там Калюжного? Заробив би жовту картку, до побачення, да, і не було би цього вигризання м'яча на другий гол Гуцуляка. Ну, тобто я, ну, моя думка все одно, та, мені, ну, неприємний результат, неприємно, коли збірна України там безвольно поступається нуль двадцять п'ять по ударам. Але <laughs> у нас нема двох складів. І не буде найближчим часом.
Крок назад, щоб зробити два вперед, да, як казав один комуняцький покидьок, да?
І, і не буде, не, не буде. <laughs> Да, да, да. У нас не буде найближчим часом двох складів. І, ну, я не знаю, коли вони будуть. Я, знаєте, я після матчу, після цього, після Ісландії, е, теж ставив собі питання, а що далі? Та, от, ну, пройде чемпіонат світу, будемо ми там чи не будемо, але почнеться новий цикл, та, там, на Євро. Ліга націй, відбір на Євро і так далі. Е, і е, хто замінить Матвієнка, якому треба конкуренція? Тому що, ну, от Матвієнко при всьому тому, що умовно дев'яносто відсотків своїх єдиноборств виграє, да, там дев'яносто відсотків діє правильно, в нього є помилки, в нього є обрізки, зараз з ісландцями у нього були обрізки. Да.
Е, хто замінить прав... Нам треба конкуренція правого захисника. Конопля, Караваєв, атакувальні футболісти. Але коли вдома за спину їм закидають. Бачили ісландці, там перша довга передача, вона пішла в зону Коноплі. Вони пам'ятали перший матч, да, який Конопля відіграв не найкраще. Ну, де у нас, чи росте у нас правий захисник? Я вам скажу, що я зараз от, коментував матч Ю двадцять один нашої проти Туреччини на наступний день після Франції-Україна. Ну, це дуже важко. Це дуже важко.
Я бачив цей матч, да, і капітан у нас, як і наш капітан якраз грає на правому фланзі захисту Крупський, мені дуже подобається, але знов-таки це про атаку, він в обороні постійно обрізається і, ну...
Це дуже важко. Він може бути кращий на оборону. Я казав, що у нього є перевага над умовними вихованцями «Динамо» і «Шахтаря», бо вихованці «Динамо» і «Шахтаря» всю, всю свою, все своє футбольне дитинство, всю свою от футбольну юність, коли вони в ДЮСШ, вони атакують. Вони, ну, там збирають найсильніших і вони всіх виносять. Крупський, на відміну від них, грав там за Запорізький «Металург», грав за простіші команди, де і в нього є, ну, в нього має бути оця краща захисна історія. Та, але йому все одно треба ще підтягнутися до національної збірної. Нам, ну, в нас, ну, нам треба опорник, в нас немає опорника. Ми знайшли Калюжного і думаємо, що він наш мес-, месія, Мессі, ну, але ж він не месія, і йому треба конкуренція. І Калюжний в цій збірній. Я просто пам'ятаю минулий сезон, от, минулий рік, коли Калюжний дебютував в збірній, коли його викликали, наскільки я пам'ятаю, там же ж мали викликати Руслана Бабенка із Полісся. Він був першим кандидатом на цю позицію. І Бабенко зламався. І він тоді три чи чотири тури пропускав, він якраз цей період пропустив. І от і Калюжний був варіантом два. Він приїхав, зіграв добре, став суперіваном. І тепер ми говоримо про те, що це наш основний опорний півзахисник. Окей, а ще хто? Ще хто? Ну, от в збірній Ю двадцять один є Варфоломєєв з третього англійського дивізіону, з який він грає.
Ні, ну да, це, це, це поки що д- далеко не опція, да.
Ну, ну, це ж, це ж не туди, це ж поки не туди, да, розумієте?
Е, От е, згадайте матчі, згадайте матчі з Францією, да, де в нас, в принципі, нашого номінального опорника Назарину ставлять е, грати інсайдом, а м, е, об- е, м, Ярмолюка опускають на позицію опорника.
А за, а за ними нікого.
Ну, це означає, що, е, в принципі, Назарину тренер збірної не розглядає на позицію опорника навіть в матчах, де грає дубль. Ви згодні з цим?
Да, да, та, та сто процентів. Дивіться, от Назарина зараз виходив у матчах проти Шахтаря, в матчах за Шахтар в Єврокубках, коли інші наїлися, коли Очеретько вже ледве живий був, та коли Бондаренко там е, теж вже наївся. І тоді Назарина тайм. Назарина вийшов на футбольне поле, і ну, його ж так само і Туран не розглядає. Назарина навіть по цьому матчу з французами, та в нього є ця тема, що він трошки довго з м'ячем працює. Десь зайвий дотик, десь от, от, от ця історія.
Та, ну, є свої, свої переваги.
Ну, тому, говорячи про те, що як ми будемо...
Да, да.
Так, як ми будемо...
Ну, в нього...
Я зрозумів. Затримка.
Давайте, давайте ви перший. Да.
Коли ми говоримо про а те, чи буде, отам, що ми почали цю розмову, чи буде така стратегія працювати в майбутньому, ну, ця, що давайте виставимо проти фаворита, який точно посяде перше місце в групі, другий склад, ну, вона, вона може бути такою, вона може працювати, бо ну, на, наші футболісти не витримають один склад темп двох матчів, а другого складу у нас просто немає.
Ну от питання, да, чи варто проповзати, знаєте, так, на, на, на колінках десь на, на той чемпіонат, щоб зганьбитися. Тут теж таке, ну, звісно, напевно, потрібно, але ну, у вболівальників точно є питання, з, з чим ми туди будемо виходити.
Ну, ми ще туди не вийшли, по-перше. По-друге, я думаю, що багато країн так думають.
Ну, зрозуміло.
Ну, я думаю, що багато країн так думають. Учора словаки крутнулися німцям нуль шість. Здавалося, теж все ок. Виграли у німців перший матч. А знаєте, що було після першого тайму? Німці чотири нуль вигравали, і словаки випустили ще одного додаткового центрального захисника і сіли оборонятися всією командою, просто щоб не пропустити більше чотирьох. Тому, ну, нам далеко до цих команд. Нам далеко до них, до німців, до французів. Але їхати на чемпіонат світу, ну, ну, блін, ну, Узбекистан їде на чемпіонат світу, Нова Зеландія їде на чемпіонат світу. Що, ну, це ж не якісь там майстри поліетиленового м'яча.
Володимире, чи здивував вас, вас склад на збірну Ісландії? Тому що багато хто, от я те, що я читав з наших провідних видань, ставили динамівців Шапаренка та Волошина у стартовий склад. Я не я сумніваюся, що це якесь динамівське лобі. Ну, для мене от той склад, який випустив Ребров, він був більш ніж очевидним. От, і ну, я не розумію, звідки там мав, мав взятися Волошин і... Ну, трохи менше, напевно, ну, більше, навпаки, скажімо так, більше аргументів було за Шапаренка, але, ну, все одно, аргументи за Шапаренка тільки тому, що грав Ярмолюк попередній матч. Чи, ну, от, звідки взагалі ці люди могли б взятися у старті збірної на такий матч, на вашу думку?
Ну, я не серед них, у мене є відеодоказ, <laughs> стрім після матчу Франція-Україна, де я назвав свій склад на матч проти Ісландії.
Згадали?
Ну і там, ну, я не знав, що на той час після матчу, що Судаков травмований, тому я поставив його лівим хавом. <laughs> Ну, бо він же ж лівий хав, правильно, це, це ж його позиція.
Угу.
І єдине, це, що я не...
Ну, в Бенфіці і у збірній.
не...
Взагалі-то я все-таки вважаю, що він краще лівим інсайдом грає.
Ну, я ж, це є ж лівий хав. Там пан Жозе зараз шукає себе, не знаю, як довго він шукатиме, мені здається, що недовго він себе шукатиме, але це інша історія.
А, от, але тут єдине, що скажу, Зубков замість Судакова. Я, в принципі, для себе бачив очевидно, що Ярмолюк... Я коли побачив Ярмолюка в старті на Францію, е, я зрозумів, що Ярмолюк має бути на Ісландію, і що, очевидно, він сказав, та, що він готовий зіграти два матчі. Ну, тобто фізіотерапевти, він, лікарі Брентфорда, які постійно на консультації зі збірною, всі вони разом вирішили, що Ярмолюк готовий зіграти два повних матчі. І тому Єгор вийшов на Францію. Ну, як повних, він там вісімдесят з гаком хвилин відіграв, але плюс-мінус те саме з французами мається на увазі. Тому я для себе бачив цей склад. Що стосується, ну, звичайно, що Шапаренко програє Волошину на даному етапі. Звичайно, що якби Ярмолюк не був, на, на мій погляд, готовий на матчі з Ісландією,
А навіщо, от питання, я вибачаюся, що переб'ю, навіщо він був потрібен в грі із Францією? Знаєте, якщо там вже позиція горів сарай, то гори і хата, да, так можна отам було Шапаренка вже випустити і там Ярмолюка десь на заміну там наприкінці зустрічі, потягнути час, щоб не бав...
тому що, ну, я думаю, тому що він готовий був.
А?
Тому що він готовий був, тому що він готовий був два, два матчі зіграти. Ну, якби всі інші, ми говоримо про те, якби всі інші були готові до матчі зіграти, то не горів би ні сарай, нічого б не горіло. Вийшло би склад на два матчі. Ну, таких як Ярмолюк, які витримують темп англійської прем'єр-ліги, у нас, ну, він, Віталік Миколенко, який не вийшов з французами чисто через те, щоб жовту картку не заробити, да?
Піна, який травмований був.
Я думаю, що і Миколенко, якби з цієї причини грав би два матчі. От. Тому, що стосується Волошина, ну, це більш логічно, як на мене, ніж Шапаренко, більш логічно, ніж Гуцуляк. Чому, на мій погляд, Зубков вийшов на Ісландію, а не, а не Гуцуляк зі старту? Ми бачили, да, протистояння в центрі поля, де обидві команди компактно одна одну накривають, один в один працюють в центрі поля, тому довгі передачі, які віддавалися на Ваната, і за спину на Зубкова так само кілька передач йшли. Гуцуляк футболіст не такого типу. Він не буде відкриватися, бігти за спину. Він футболіст такого типу, коли він, от як він забив гол, да, прикрити м'яч корпусом, розвернути, когось хитнути, качнути, пробити, зіграти хитріше, обіграти один в один і зміститися в центр. От такого типу Гуцуляк. Тому для мене, ну, позиція Зубкова, і це, знаєте, це, ну, я не хочу так говорити, ну, я хочу, щоб мене правильно зрозуміли, але, ну, добре, що вийшов футболіст типу як Зубкова, не як Судаков, на фланзі бігти, бо ми могли б знову перетворитися оце наше ватне катання м'яча, туди-сюди катання вати, в яке іноді любить грати наша збірна, і іноді любить грати наша молодіжна збірна, іспанський стиль.
Угу. Коли, коли з атаки перейшли в оборону. Чому?
А, так, а іспанський, коли, ну, дві передачі не від центрального захисника до форварда, а навпаки від форварда до центрального захисника. Ну, я кажу, іспанський стиль, але е, українська версія. Давайте так.
Да. Е, дивіться, от Гуцуляк, до речі, цікава тема. Чи, ну, бачите ви його на позиції вінгера, чи він все-таки краще грає відтягнутим форвардом? От мені здалося, що, ну, він взагалі зараз, на сьогоднішній день, він точно не вінгер.
Гуцуляк – це той футболіст, який, ну, футболіст творчий. Він не буде так відпрацьовувати на захист, як відпрацьовують там Зубков е, і футболісти там, Волошин, та, той такі. Е, якщо ми тримаємо м'яч, якщо ми граємо з позиції сили і граємо першим номером, якщо ми суперника затиснули на чужій половині поля, то Гуцуляк, ну, з вище названих гравців, взагалі з вінгерів збірної, він, мабуть, тільки Циганкову поступається. А якщо ми говоримо про те, що треба влаштувати супернику, да, там, чотири лінії захисту, колючих дротів на своїй половині поля і чітко грати в обороні, то, ну, Гуцуляк не найсильніший гравець. Навіть якщо зараз вімкнути, ми, ми радіємо голу Гуцуляка, але якщо зараз сісти передивитися там ці моменти останні п'ятнадцять хвилин Україна-Ісландія, то я не можу сказати, що там в захисті Гуцуляк весь час щільно грав своїм футболістом. Да? Там десь він в якийсь момент дивився на м'яч. Були кілька таких епізодів. Це моє враження. Мені хотілося, щоб Гуцуляк був ближче до суперника. Знаєте, я дуже переживав. Я взагалі, в мене там пульс був двісті вісімдесят після один нуль. До один нуль, нуль нуль.
Це не у вас одного. <laughs>
нуль нуль було якось я спокійно, я бачив, що наші тиснуть. Я, єдине, що я думав, що Яремчук заб'є. Це що я хотів сказати, бо Яремчук – це ж наш джокер, джокер у Реброва.
Ну, там, там, там нереально просто воротник потягнув, тому, тому да, ну таке буває, це, знаєте, просто не фарт, да.
Да. Я коли Яремчук не забив, коли Яремчук не забив, я трохи напружився, правда.
<laughs>
Але те, що як ісландці сиділи, воно підштовхувало до думки, до того, що рано чи пізно залетить. Знову ж таки, як воно залетіло?
Ви обр...
Куди бив Зубков? Я, ну, я, знаєте, я дуже сумніваюся, що з двох метрів у порожні ворота людина б'є не в ближній кут, а в дальній. <laughs> Я прям дуже сумніваюся.
От, до речі, його дуже багато критикували, да, що він там заплющив очі і головою там вдарив десь, що він там головою не вміє грати, але згадайте, що він і за збірну головою забивав, і мадридському Реалу, пам'ятаєте, там якась нереальна траєкторія перед ним стрибає за Шахтар ще, да, стрибає захисник, і він там головою, ну, це, ну, напевно, це просто момент.
Так.
Мені хочеться вірити, що не так він погано вже і головою грає, ну так вийшло просто тут. Ви кого обрали лева матчу? От я вам скажу відверто, що да, там Калюжний, Гуцуляк, вся ця історія, Циганков, але я от за натхненність проголосував на плазмі за, саме за Зубкова, то від нього найбільша напруга йшла, як на мене.
Чотири удари, так, було?
Я топ три гравців назвав Циганкова, бо він робив різницю. Трубіна, бо
Ну, той сейф, зрозуміло, да, що ми б вже нікуди не вийшли, да.
мені хотілося, хотілося два сейва, да? Два сейва, бо мені хотілося обійняти його після матчу.
Да.
І третій – це Миколенко. Тому що він не дав своєму опоненту жодного шансу. Він їх постійно оббігав, постійно дочищав, в оборону я маю це на увазі. Він, ну, в цьому матчі він розкрився ще сильніше як лідер. Він зараз один з лідерів збірної. Йому після матчу якраз запита-, запитали, обрізався в атаку на чужій половині поля?
Ну, він обрізався дуже багато, погодь. Да.
Ну, не знаю, мені Миколенко сподобався тим, як він в обороні відіграв, от бачите.
Да.
То по-різному сприймали ми цей матч.
Ну, бачите, так, да. Е, ми мали писатися з Володимиром ще вчора, в понеділок. Е, пишемося сьогодні завдяки тому, що є кацапська агресія, були технічні проблеми, але завді-, е, потрібно бачити позитив у всьому. Тепер ми чітко розуміємо, хто будуть наші суперники в плей-офф. От, і, Володимире, скажіть, чи, ну, кого б ви хотіли найперше бачити і чи ми маємо, власне, у всіх проходити?
Ну, всі, всі вони не сильніші за нас, а ми не сильніші за них. Це наша, це наша ліга зараз.
Так парадокс насправді в чому, що зі, із ми найкраще останнім часом, от за останні десятиріччя, зіграли, напевно, з найсильнішою збірною Швецією.
Та, хто вкрай, хто,
Да, ми, ми зіграли з нею найкраще.
хто буде в кращій формі, кого буде менше травмованих, тому що ми розуміємо, що легіонери, сильні чемпіонати, кінець березня, коли вже м'язи натягнуті як струна, і ну, дуже часто на цьому етапі футболісти вилітають. Футболісти, європейські футболісти, та, там багато травм, вони наїдаються кінцем сезону. І е, я, я не хотів румунів, тому що Мірча, він знає всіх. Луческу він знає всіх. Знає сильні, знає слабкі сторони, знає, як протидіяти, знає, куди, як шпиняти кого, навіть психологічно. Тому я би не хотів. Але я зараз читаю, румуни з Сан-Маріно сьогодні грають, вони можуть же ж пройти на нас через, ну, як переможці Ліги Націй, але вони в своїй групі програли ключовий матч за друге місце боснійцям. І пан Луческу там з ума сходить. Він уже, він уже порівнює кілометраж, який бігає, бігала збірна Румунії на Євро, і з тим, як зараз. Він розказує, що наша підготовка просто катастрофа, що збірна Румунії в середньому командний кілометраж там на сім-вісім кілометрів менше, ніж на Євро, що куди це все котиться. І ну, він реально піднімає кіпіш <laughs> по збірній Румунії. І там його на кожній прес-конференції запитують, коли ви вже йдете.
А що ви вже йдете? І він сам починає прес-конференцію, каже, так, ви зараз мене спитаєте, коли я йду, я вам скажу, йду.
Ну, він, він же ще актор трошки, тому що, ну, ви ж розумієте, що це теж трошки на публіку.
Ну, та, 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 сто процентів.
Да, да, да.
Але, ну, він, ну, він, він щось, щось хоче, очевидно, щоб йому допомогли. І я, я, я не хочу з ним зустрічатись, правда. Я не хочу, щоб збірна України зустрічалася з Луческу. А інші, то вже хто буде, то буде.
Всіх маємо проходити, принаймні, да. Там немає таких збірних, які були б, да, за класом вище за Ісландію.
Як завжди. <laughs> Як завжди.
Володимир, я вам дуже дякую за цікавий ефір, як завжди. Дякую, що приділили час.
Дякую вам, дякую всім, гарного дня і поменше кацапських дронів і всього іншого повітря.
Да, щоб ми нормально могли поспілкуватися з вами і з нашими глядачами, да, і щоб могли спокійно обговорювати не тільки футбольні теми, за що дякуємо нашим силам оборони, і також дякую, звичайно, нашим глядачам. Залишайтеся з репортером, з нами завжди цікаво.